Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Знаєте, саме сьогодні я хотіла б у вас запитати, чи чули ви коли-небудь ось таке висловлювання? Ця сукня так гарно на тобі дивиться. Напевно, чули. Але це неправильно. А як же правильно? А правильно українською мовою: ця сукня тобі пасує, або личить, або яка гарна сукня. І от, до речі, в романі Пантелеймона Куліша «Чорна рада» Олеся Черевань на сватання одягла дуже гарну сукню, яка їй надзвичайно личила. Тож запам'ятовуємо і висловлюємося правильно українською мовою. Гарна сукня, сукня тобі личить або пасує. Ось так. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!